З початку року майже вдвічі збільшилася кількість населених пунктів Харківщини, звідки волонтери отримують заявки на евакуацію. Про це Суспільному розповів керівник відділу евакуації Єдиного координаційного гуманітарного центру Олег Іванов. За його словами, нині люди звертаються зі 144 міст, сіл і селищ. Таке збільшення Іванов пов'язує із тим, що в області запустили смс-інформування про можливість виїхати.
Напевно, ми зрозуміли з початку року, що обізнаність населення була недостатньою. Маленькі населені пункти, туди банально листівки про евакуацію не дісталися. І після смс-інформування у нас з'явились населені пункти, яких раніше не було по заявкам на евакуацію. Це умовно Вільхуватська громада, там маленькі населені пункти, і прикордоння Вовчанської громади.
Іванов каже, з початку цього року волонтери евакуювали на Харківщині понад 500 людей. Найбільше – 300 з Куп'янського району, решта – з північного прикордоння.
Боровська громада зараз не активно виїжджає. Був у нас бум до початку року з Липцями, коли люди виїжджали, це небагато, там людей 60 було. <clears throat> З'явились деякі заявки з Золочівського напрямку. Їх мало, але вони є. Но тут питання в тому, що, мені здається, потрібно організовано підходити до питання Золочева, тому що там вже залишаються діти. Там залишаються сім'ї з дітьми і маломобільні люди, яких було б гарно також вивезти.
Найчастіше нині виїжджають жінки похилого віку і діти від 6 до 14 років. Учора із селища Великий Бурлук вивезли до Тернополя 25 дітей. Вони вихованці дитячих будинків сімейного типу, каже Іванов.
Караван зайшов зранку, забрав людей. Ранок – це найбезпечніший час, щоб виїхати. Саме небезпека заключається в цьому напрямку авіабомби зараз наразі, саме в Бурлуці Великому. Та дорога. Дорога дуже погана. Наразі <clears throat> логістично до Великого Бурлука, напевно, добратися найскладніше.
За словами Іванова, 90% людей, яких евакуюють із прифронтових районів, залишаються в інших громадах Харківщини. Дмитро Гребінник і Микита Ольховський. Суспільне новини. Харків.